2024 обіцяє бути не менш цікавим, ніж 2023 в плані виходу AAA ігор на ПК. Головне, щоб прикметник «цікавий» вкотре не був у лапках, адже всі ми бачили ці дивовижні оптимізації, якими нас частували розробники. Все ж побоювання варто відкинути, оскільки 24-й стане тріумфальним для ігрової індустрії. Саме цього року відбудуться перші релізи на новому рушії Unreal Engine 5, який започаткує нову ігрову епоху. В що ж гратимемо в новому році? Давайте з'ясовувати. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Розпочати цей ролик варто двома заявами. Ми не будемо рухатись за ігровим календарем і ми не будемо згадувати про малобюджетні проекти, концентруючи увагу лише на AAA. Завдяки останній причині в цьому ролику ви не побачите такі проекти, як новий Принц Персії, який більше годиться для смартфонів, ніж для консолей та ПК, не побачите нову частину Якудзи або ж фантастичні здогадки, за котрими в подібні списки часто попадають ігри, які аж ніяк не вийдуть цьогоріч. Саме тому легко, весело і прозоро ми починаємо наш список з найбільш очікуваної для українців гри – Stalker 2. Серце Чорнобиля, котра з'явиться в ігрових магазинах вже в першому кварталі 24-го. Ця гра пройшла через справжнє розробницьке пекло, але зуміла встояти навіть після ряду хакерських атак і прикрих зливів. Новий Stalker створюється на Unreal Engine 5 і познайомить нас з новим головним героєм, а також зведе з уже знайомими обличчями. Це один з найбільших релізів року, тож всім нам вже терпець вривається вкотре повернутись в зону в сучасній обгортці. Наступним великим релізом 24-го є Hellblade 2, продовження саги Сенуа, дівчини-воїна, котра відправилась в саме пекло, щоб врятувати свого коханого. Перша частина була великобюджетною інді-грою, яку ми назвали найбільш емоційною грою в історії. Посилання на відео вже на екрані. Це був справжній шедевр, хоч і не облишений невеличких недоліків, центральним з котрих була надмірна повільність ігрового процесу. Продовження створюється на Unreal Engine 5, і з того, що нам показали, можемо зробити прості висновки. Це буде той самий торт, лише з іншою начинкою. А й справді, навіщо змінювати те, що і так чудово працює? Третім в нашому списку найкрутіших проектів 24-го є ремейк другої Silent Hill. Цю частину досі називають найкращою в серії, а також одним з найкращих психологічних хорорів. Показане нам вражає, хоч досі ми так і не побачили геймплейних роликів. За ремейк відповідає польська компанія Bloober Team, відома за такими іграми як Layers of Fear і Medium. Ці хлопці знають толк в жахастиках, тому чекати на гру варто навіть тим, хто боїться грати в хорори.
Black Myth Wukong є не менш цікавим проектом. Якщо хотів пошпілити за МК не тільки в доті, ласкаво просимо. От лише замість моба ми маємо екшен RPG. Гра стала однією з перших на рушії Unreal Engine 5 і виглядає вона дійсно приголомшливо. Проект оснований на класичному китайському романі 16 століття «Подорож на захід». Ну а епічності, високого польоту фантазії і неймовірних пейзажів тут буде більш ніж вдосталь. Якщо серія Assassin's Creed вже давно цікавить небагатьох, нова частина під назвою Red зуміла привернути до себе увагу. Країна світанкового сонця, два головні герої, нахил на стелс. Серія поволі повертається до витоків, що довів нам Міраж, тому чекаємо на більше новин про новинку у 24-му. А от іншу гру від Ubisoft Skull and Bones мало хто чекає. Вона теж повинна з'явитись в 24-му, хоч переносили її вже цілих 6 разів, Карл. Недавно гравці мали змогу протестити гру, і це тестування принесло ще більші розчарування. Що ж, побачимо, що з цього вийде вже незабаром. Ремейки на старі хорори – це прекрасна ідея. Тоді і хорори були кращі, тепер ж кращою стала графіка і геймплейні можливості. Наступний в списку Alone in the Dark, гра з 1992-го, на котру робить ремейк компанія THQ Nordic. Нам вже показали декілька трейлерів, блиснули геймплей і тут все чудово. Жодних побоювань за проект немає, але побоювання під час гри таки виникнуть. Якщо ви сумуєте за старими RPG типу Готики, Dragon's Dogma 2 зуміє подарувати вам справжнє щастя. Це гра від Capcom в великому фентезійному світі, кожен куточок котрого ми будемо досліджувати. Мечі, луки, магія, величезні середньовічні замки і різноманітні раси, що населяють континент. Гра стане справжнім подарунком для олдів, як і нова частина Dragon Age Dreadwolf. Це пряме продовження Inquisition, яка вийшла ще в 2014 році. Повноцінний анонс цієї гри відбудеться влітку. Tekken 8 вийде вже 24 січня, тому ми не будемо накручувати вашу нетерплячку на лезо і одразу перейдемо до ремейку Brothers: A Tale of Two Sons від Юсефа Фареса. Як і в інших іграх цього геймдизайнера, ми зіграємо за одного з двох персонажів, тоді як другим гратиме ваш товариш. Мета проста: розгадуй ребуси, дій разом і рухайся далі по сюжету. Ну а сюжет в іграх цього добродія завжди на висоті. Avowed – ще одна цікава RPG від першої особи, яку створює компанія Obsidian Entertainment. Події гри відбуватимуться в тому ж всесвіті, що й Pillars of Eternity, а ми зграємо за посланця імперії, який повинен зайнятися розслідуванням таємничої епідемії. Цей проект теж створюється на Unreal Engine 5.
Останньою грою в нашому списку стане Path of Exile 2, продовження славнозвісної екшен RPG і головного конкурента Diablo. Після релізу Diablo 4 кількість очікуючих на Path of Exile 2 виросла в рази, адже гра пропонуватиме значно більше всього в плані... Всього? Це буде окрема гра безкоштовними DLC і жодного pay to win. Принаймні, таке нам обіцяють розробники. А яку гру ти чекаєш найбільше? Пиши в комент свій варіант, адже цікаво буде визначити чемпіона. Також не забувай, що переважно більшість цих ігор на калькуляторі не зіграєш, тому обирай новий потужний ігровий ПК на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Підписуйся на цей канал, став лойс і крокуй з нами в новому році.